На тренувальній базі Полісся так людно і так галасно давно не було. Це на екскурсію приїхали родини ультрас, котрі нині боронять нашу країну. Перше, на що гості звернули увагу, звісно, на ось цього вовка. І ясна річ, це варто світлини. Найдовше уболівальники провели в ігровій кімнаті. Для малечі, як ви розумієте, ну це просто рай, не передати словами.
Мені сподобалось, що тут дуже вже класно. Ну, в першому, перший раз тут я, тут гра класні ігрові, ігрові. Оці от.
От ти сьогодні тут побував. Як тобі захотілося стати футболістом?
Так, захотілося.
Дуже класно, я вперше бачу щось схоже на такий крутий комплекс. Мені сподобалось. Якщо буде можливість, буду сюди приїжджати.
Але різноманітні ігрові автомати сподобалися не лише малечі. Дорослі теж відчули себе дітьми.
Мені сподобалася ігрова кімната, звичайно, я був як маленька дитина, теж хотілося і в хокей, і в футбол пограти. От, приємна обстановка і дуже гарно видно, що ну, гарний комплекс, футболістам тут ну, комфортно.
Словом, за всілякими іграми гості й не одразу помітили присутність Артема Смолякова, а коли вгледіли, не відпускали футболіста ще довго. Причому не тільки брали автографи і робили світлини, а ще й розпитували про все, що цікавило.
Я підійшов, запитав, поспілкувався з Артемом Смоляковим. От мені подобається цей гравець. І я запитав у нього питання, чи планує він поїхати на Олімпійські ігри. От, і він сказав так, що надіється, і що він буде представляти нашу країну на Олімпійських іграх.
Ну а завершилася екскурсія у їдальні. На гостей чекали смаколики. Уболівальників частували тим, що футболісти тут завше і не бачать, бо у них спортивний режим, а значить, торти і тістечка тут під суворою забороною. І дехто із юних чемпіонів уже почав здогадуватися про те, що футболістом бути не так вже й просто.
Відчув себе футболістом?
Да, да, класно. Тільки <laughs> ми їмо торт, а вони їдять гречку з брокколями.
І наостанок традиційне спільне фото на згадку. Якщо ви теж хотіли би потрапити на таку екскурсію, можемо вас запевнити, подібні заходи будуть іще. Не подумайте, що голкіпери Полісся вирішили пограти у теніс. Ракетка і м'ячики дуже потрібні для футбольної справи. Розвивають координацію і спритність. Як бачите, вправи тренера воротарів Михайла Федунова завжди цікаві і корисні. Якщо треба, беріть до уваги.
Проаналізували, зробили висновки, рухаються далі. Полісся психологічно відійшло від тієї поразки в останньому турі від «Динамо». Та гра вже історія.
Який основний висновок ви зробили? Які уроки, от головний урок винесли після цієї поразки?
Я хочу, щоб ми більш агресивно діяли в атаці, тому що як ми б не оборонялися, але без, без атаки не буде голів, не буде перемог, тому я хочу, щоб команда була більш агресивна в атакувальних діях. І збалансована була як і в атаці, як і в, так і в обороні, щоб у нас був баланс дуже хороший. І глядачам нравиться атакувальний футбол, тому я хочу, щоб, щоб у нас був баланс, збалансована команда. І хочу більш бистрих атак, агресивних атак, більш ударів, щоб ми, щоб ми создавали напругу біля штрафної суперника.
Чи розуміє вас команда вже? Ви вже бачите те, що ви хочете бачити від них от самого початку? Є оцей конект уже на футбольному полі?
Ну, те, що я бачу, я рахую, що розуміє, тому що вже є прогрес і да, часу не так багато було, але я бачу, як хлопці роблять ті вимоги, які я хочу від них бачити. Тому я, я рахую, що розуміють, я бачу, що вони розуміють. Тому кожну гру я хочу, щоб ми були ще краще і краще в плані а, во, во всіх аспектах гри. Тому я, я думаю, що кожну гру ми будемо додавати.
Він нам завжди каже, що е, це не те, що я хочу бачити, і, ну, але з кожним днем краще, краще, краще. І я думаю, що з кожною грою це, ну, видно на футбольному полі. Взаємопорозуміння між гравцями, тактикою, яку він хоче бачити. Тому ми це розуміємо.
Отож, Ворскла. Полтавці вдруге за останній місяць приїдуть до Житомира. На початку квітня то була кубкова гра, її результат ви і так всі добре знаєте, а нині поєдинок двадцять шостого туру У П Л. Але, за словами і гравців, і тренера Полісся, цей суперник не є принциповим.
Ворскла особливо принциповий суперник, зважаючи на останній ваш кубковий поєдинок.
Ворскла такий самий суперник, як і інші, за які дають три залікові бали, тому <laughs> що на, на Ворсклу налаштовуємося не як по-особливому, а як на команду, звичайно, і будемо готуватися, ну, тільки так.
Тобто нічого такого немає, що хочеться вийти і сказати, що то була, то була помилка?
Ну, нам, звичайно, хочеться вийти і довести самим собі, що це була помилка в матчі Кубка, і ми будемо намагатися це зробити.
А хто фаворит цього поєдинку, як вам здається?
<laughs> <laughs> Я думаю, ми. Ми вдома граємо перед своїми вболівальниками, не маємо права тут проігрувати вдома.
Що стане головним у цьому поєдинку?
Е, Характер.
Що вийде на перший план?
В матчі з Ворсклою вийде характер. Хто більш проявить характер, той і переможе.
У нас зараз п'ять ігр, всі принципові суперники, тому що у нас є ще шанс потрапити в Єврокубки, тому ми налаштовуємося на кожного суперника, налаштовуємося на перемоги для того, щоб порадити вболівальників, порадувати президента клубу, тому що для Житомира це дуже важливо, для клу-, для міста, для клубу в перший сезон у прем'єр-лізі потрапити в Єврокубки, тому всі хлопці, всі, весь стаф команди, да, всі працівники налаштовані на те, щоб команда потрапила в Єврокубки. І ми будемо грати тільки на перемоги, добиватися максимального результату в цих п'яти іграх. Неважно, неважливо, це Ворскла, чи буде Заря, чи потім Кривбас, Металіст, Шахтар. Тому у нас є п'ять ігор, ігор, які налаштування буде стовідсоткове, тому що нам дуже це потрібно.
Команда реально дивиться в турнірну таблицю і націлена на Єврокубки?
Команда націлена на Єврокубки, команда не дивиться, дивиться в турнірну таблицю, а дивиться на наступного суперника і налаштовується лише на перемогу.
На якому місці Полісся?
На шостому.
Дивиться. Дякую.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.